Усім привіт, друзі! Ось і закінчив я той величезний проект із Daihatsu Terios. Машина до мене приїхала в чорному кольорі. Вона і зараз по документах чорна. Клієнт захотів змінити колір. І ось такий от получився чудесний автомобіль. Колір змінено на трьохслойку білу. Тобто фарба є не дешева, вона є трьохслойна, Toyota U шістдесят два з сіраліками, і на сонечку вона буде виблискувати різними кольорами, різним таким перламутром гарним. Ось так от вийшла ця машинка. На мій погляд, дуже гарна, вона стала якась така, ну, красива. Я впевнений, що і клієнт буде задоволений своїм, своєю задумкою і тим, що я з неї зробив. Була вона чорна, ще нагадаю, і мала дуже багато ржавих місць на деталях, двері, капот, бампера взагалі були у жахливому стані, вони були потріскані, там п'ятнадцять слоїв фарби вже на них було. А зараз оце все відновлено. Відновлено, скажімо так, до, до заводських параметрів. Все пофарбовано, всі деталі з двох сторін. Така класна вийшла тачка. Там я ще клієнту згрузив то все, що в машині в нього валялося роками. Ось таке чудо машинка. Ага, треба ще отут, де герметиком я підмастив, замаскувати фарбою, бо коли було чорне, там були тріщинки і їх не було видно. А зафарбувала з білим і стали видно тріщинки. Я їх обробив герметиком, зараз замаскую білою фарбою. Ну все. Усім па-па. Обнімаю. До наступних проєктів.